Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Прогуляємось знову Солотвином. Я вже геть змокрив, перш як стрімив. Почав стрімити і... Капець, так жарко, що капець. Зайшов тут, де дискотека колись була. Ну, на жаль, вже дискотеку цю чи прикрили, чи вона під час воєнних дій зараз не працює, я не знаю. Коротше, ось тут таке нова база. Так. Погуляємо, так. Фу, я так спотів, що капець. Та-ра-па-па-ра-па-па. Та-та-та-та-та. Та, ось там дискотека була. Ось там. Дача Люкс. Ага, добре, пішли. Так. Пройдемося. Так, так, так. Так. Тут взагалі йти до легенда Карпат, це не то. Це нам тут так багато баз з'явилося в цьому Солотвині. Добре, що люди знайшли ще тут свій бізнес. І це добре, що, що можна хоч поїхати хоч кудись з Закарпаття, а не. Бо за кордон зараз складновато, хоча мені вдалося, але не на море, а до родини, а тут не так уж і далеко, та й добре, що можна та сюди приїхати. Але я солене не люблю озера, люблю більше моря. Ну, що зробиш? Так. Так. Соляний крест. Та, пройдемося. То ми йшли по тій дорозі, е, гуляли, а тепер я пішов тепер по цій дорозі додому, та, ну, до готелю. Так, острівець.
Коротше, вже показую то все, що було. Та. Приближаємося до нашого номера. Тара-та-тара-та-та. Релакс я вам уже показував, можу ще раз показати. Ну, коротше, прогулялися супер, я стрім запустив. Тисячу переглядів я отримав. І, коротше, тема така, що ці стріми допомагають монетизації. Тобто, якщо ми будемо часто вести ці стріми, то виходить до монетизації дійдемо. Бачите прикол? Це прикольно. Тому такі справи, це круто. Та. Та, ви це, напевно, контент будете у липні дивитись. Поки я контент з Польщі не викладу, ці солотвини ще не знаю, коли будуть. Та, а там уже грім. Та. Та. Так, Ніколетта. Ми живемо тут в база відпочинку Династія. Тут релакс басейни. Значить. Отут басейни, що ми ходимо. А там живемо. Ось там. Добре. Так, я прийшов в номер, можу показати вам номер. Та. Коротше, та, тут телевізор, тут ліжко, та, тут стіл, ванна душова. Сорі, тут унітаз, понятно все, та? Добре, все. На цьому все. Мене звати Денис Френдлі. Хто додивився на цього моменту, пиши, я додивився. Радий був всіх бачити на своєму каналі. Всім удачі, всім пока. Бувайте. Йоу.